Audio Jungle.
Отже, сьогодні ми розглядаємо третю лабораторну роботу, яка буде присвячена знаходженням корені рівнянь. Ми з вами в даному випадку будемо шукати корінь одного рівняння за вибором номеру варіанта. Номер варіанта ви можете дізнатись у староста за переліком. Там алфавіт, скоріш за все, використовується. Ну, а почнемо ми з вами спочатку. Відкриваємо шаблон, який ми розробили на перший лабораторний. І там треба буде зробити відповідний надпис. У нас є тема. У нас з вами є номер варіанта. Ну, нехай там якийсь четвертий варіант буде. І треба сказати, хто виконав. І вказуємо прізвище. Я все це трошки тут поформатую. Ну, давайте трошки ось так зробимо. Я вам нагадаю, що ми користуємось вже налаштованим документом для того, щоб не налаштовувати кожного разу розміри тексту для математичних текстових регіон та меж границь, межі документа. Повертаючись до нашої лабораторної, відкриваємо методичні вказівки, де рухаємось на 23 сторінку. Тут трошки відрізняється нумерація лабораторних, але нічого, нам треба вирішити корінь рівнянь. Рівняння за номером варіанта ви зможете знайти ось таку табличку, де ми шукаємо необхідну інформацію. Я обрав якийсь четвертий варіант. Відповідно, у нас з вами є інтервал знаходження, де ми будемо шукати ці корені, і є відповідне рівняння за номером варіанта.
Одне і те ж рівняння ми з вами будемо вирішувати чотирма різними методами. І якщо ми будемо робити все коректно, у нас відповіді всіх чотирьох рішень повинні збігатися. Ну, я думаю, що це зрозуміло. А якщо вони будуть не збігатися, значить, ми десь допустили помилку. У нас є опис виконання, що там треба буде зробити. А у нас є вказівки покрокові до виконання. І у нас з вами ще є скріни в результати виконання. Ось, наприклад, ми повертаємось до нашого скріна з виконаною частиною. Перший графічний метод. Для того, щоб знайти корені рівняння графічним методом, ми з вами повинні побудувати саму функцію та побудувати, я вам нагадаю, корені рівняння там, де наша крива буде пересикатися з горизонтальною віссю, з нульовою віссю. Отже, перш за все, нам треба буде записати в Mathcad вже інформацію, яка у нас міститься в вихідних даних. Шукаємо четвертий варіант і знаходимо, чому дорівнює четвертий варіант інтервали знаходження від мінус 2,5 до плюс 2,5. Натискаємо на клавіатурі, так, я вибачаюсь, перемикаюсь на відповідну мову, X і привласнюємо перше значення мінус 2,5. Знов нагадую, розділювач десятичних розділів у нас крапка, а не кома. Це важливо. В операторах подивимось, чи є у нас варіанти, які дозволяють нам зробити діапазон даних. Діапазони даних використовуються для задання матриць, тому ми шукаємо в операторах ті оператори, які працюють з матрицями, і знаходимо ось такий варіант з підказкою, що це step range, діапазон даних. Тобто, щоб його почати, треба натиснути кому на клавіатуру або клацнути на цей елемент. І у нас відкриється ось такий шаблон. Після коми, як ми вже пам'ятаємо, треба надати наступне значення. Ну, нехай буде одиниця. Тобто наступне значення мінус 1 і 5. Кінцеве значення 2 і 5.
Ось таким чином. Помилки нібито немає. Це по-перше. По-друге, давайте перевіримо, чи буде працювати те, що ми туди ввели. Я трошки посуну. Х дорівнює від мінус 2,5 до плюс 2,5 з кроком у нас з вами одиниця. Все гаразд працює. Я це прибираю, і ми з вами знов звертаємось до таблиці. Є у нас рівняння. Ось воно, кубічне рівняння, котре ми з вами тут повинні записати. Записується наступним чином. Це, по-перше за все, функція, тобто це f от x. І далі ми з вами привласнуємо цю функцію. Х куб плюс одиниця 41 помножено на х квадрат мінус 5, 4, 7, 2 помножено на х мінус 7,38. Знов таки, я звертаю вашу увагу для того, щоб ви передивлялися приклад виконання. Ось яким чином в Mathcad занотовується наша функція. І ми з вами бачимо, що це трошки не зовсім класичний математичний запис, тобто дорівнює нулю ми наприкінці не ставимо. Повертаючись знов, перевіряємо, що ми коректно все це перебрали, що відповідає нашому номеру варіанту, ніде не зробили помилки. Частіше за все, ми можемо під час переведення даних зробити цю помилочку. Далі нам треба буде побудувати графік функції. Тут вказана ще одна цікава річ. Є ще одна функція, яку призначено x0 дорівнює 0. Ну, давайте цей показник теж сюди додамо. Це горизонтальна вісь, інакше кажучи, наша з вами. Для створення... Давайте перевіримо, чи працює f от x у нас з вами. Так само. Ось, все працює, помилок нема. Тобто можна приступати к моменту будови графіка функції. Знаходимо графіки функції, встановлюємо відповідно f от x і x, для того, щоб подивитись, чи буде воно працювати.
А у вас може виникнути питання, чому, на прикладі, ось така крива гладка, а у нас з вами виникає ось такий рублений якийсь варіант графіка функції. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що будується цей графік за значенням іксів. Скільки у нас було іксів? Іксів небагато, 6, стільки точок у нас з вами наявно, за якими графіки у нас і будуються. Отже, що треба зробити для того, щоб наш графік мав більш точну структуру? Змінити крок для того, щоб була більша кількість точок, за якими будується сам графік. Отже, давайте зробимо, як і в прикладі, 0,1 крок, тобто встановимо інше значення після коми мінус 2 цілих, мінус 2 цілих і, наприклад, 4 десятих. Тобто у нас з вами ікси, ось вони, з кроком 0,1. Там їх кількість вже більша, відповідно, значень набагато більше, і ми з вами можемо отримати більш гладку форму для кривої. Отримали. А далі я вам казав, що в даному випадку корені рівняння знаходяться графічним методом на пересіченні з горизонталлю. Навіщо ми там вказали старе значення х0? Для того, щоб побудувати і цю функцію. Давайте додамо цю функцію x0. Ось воно. Воно у нас чорним кольором позначено. Це не зовсім приємно. Давайте просто колір змінимо на червоний, щоб ми розуміли, що там воно у нас наявне. І ми з вами наочно маємо змогу визначити ці координати. Ці координати в даному випадку ми їх ось тут бачимо. Повертаючись сюди, візуально три пересічення. Тобто у нас з вами є три ікса. Х1, х2 та чомусь там дорівнює х3. І ми це визначаємо візуально. Тобто перший корінь там приблизно мінус 2,5 у нас, другий корінь там приблизно мінус 1,5, де вони пересічені, і там наступний корінь там приблизно 2,5.
А вже ж це не точне значення. Для того, щоб дізнатись точне значення, ми з вами будемо використовувати одну із вбудованих функцій. Одну із вбудованих функцій, яка буде шукати найближче к нашому обраному значенню найближчий корінь рівняння. А функція root, ми її можемо з клавіатури написати, певним методом визначає це. Це можна в довідковій системі побачити. Ну, давайте від x1 до x1 введемо це значення ось так. Занотовується ця функція. Ну, і знак дорівнює. Ось ми знайшли перший корінь. Я вам нагадаю ще раз, що функції ви можете знайти в повному переліку, дізнатися, що вони нам дозволяють робити, відповідно, повертають значення і таке інше. Тут невеличка позначка є. Тобто синтаксис нам з вами відомий. А далі нам треба знайти на підставі наших приблизно знайдених значень і інші корені рівняння. Я просто здублюю двічі цю формулу та зміню ікси для того, відповідно, щоб знайти другий та третій корінь рівняння. Ось вже це є нам з вами вказано дійсний корінь рівняння <clears throat> на підставі наших приблизно знайдених. Я трошки все це пересуну ось таким чином, щоб воно принаймні на відповідному аркуші папері знаходилося. Ну, приблизно. А отже, це був перший метод. Я забув це позначити. Метод 1. Я не буду розписувати, що це за метод. Нам важливо, що ми змогли знайти це значення. А ми з вами далі рухаємось, і я трошки нижче вкажу, що надалі у нас буде другий метод знаходження коренів рівняння. Другий метод знаходження коренів рівняння – це матричний метод, який ми з вищої математики повинні нібито знати, якщо розуміємось, як працювати з матрицями.
А для того, щоб їм скористуватись, ну, в моєму випадку можна перейти на іншу сторінку. Мабуть, таки трошки ми зрушимось на інший аркуш, щоб попрацювати. Нам треба буде зробити дві матриці. Перша матриця повинна містити вільні члени, яких мають назву, да? Тобто, я вибачаюсь, це значення при невідомих, при іксах. Якась матриця, яка має назву, ну в даному випадку тут назвали її V. Ну, давайте ми так само це зробимо. <clears throat> А тільки я скопіюю нашу функцію і перенесу її ближче ось сюди, тому щоб бачити краще нашу функцію, я приберу все зайве, окрім нашої функції. Знов таки я збільшу екранчик, щоб не напружувалися наші з вами очі. Отже, у нас вектор V. Так, мову не перемикнув. Скільки у нас невідомих? 1, 2, 3, 4. Ну, при іксах, скажімо так. Тобто треба створити матрицю 4 на 1. Перемикаємось до матриць, створюємо 4 на 1. Ось. І дублюємо туди значення з урахуванням знака мінус чи плюс. З урахуванням знака і зліва, справа наліво. Так, це у нас зі знаком плюс, і це у нас при х кубі одиничка. А ввели це рівняння. Далі. Давайте тут побачимо, як це робиться. Це скрін з Mathcad, інакше кажучи. Для того, щоб знайти корені рівняння, використовується відповідна функція знаходження коренів рівнянь polyroots. Ми обираємо для розрахунків, нехай це якась буковка R, змінна, в якої буде існувати наша функція polyroots від вектора v. Ну, чомусь воно дорівнює. Ось три кореня рівняння. Давайте подивимось, чи співпадають вони з попереднім вирішенням нашим. В даному випадку все збігається, тобто у нас помилок немає. Єдине, що воно тут в стовпчик знаходиться. Давайте скористуємось транспонуванням матриці для того, щоб стовпчик розгорнути до рядка. Так, знаходимо оператор, де у нас тут транспонування, транспонування, ось воно. Транспонування матриці. Вставили це у рядок. Ну, трошки дізнались про матриці. А так воно гарніше виглядає. Обираємо далі, рухаючись, кажемо, що наступний третій метод, яким, ну, перевірку ми робити не будемо, хоч тут і описується, що можна побудувати знов-таки наступну матрицю функцій та подивитись, що там відбувається. А ми з вами рухаємось до третього метода. Третій метод у нас доволі просто здійснювався у попередніх варіаціях. Да? Символьний метод. Символьний метод. Над цим треба трошки замислитись буде, як його реалізувати. У нас є можливість вирішувати функції відносно цього метода. Над ним я ще замислюсь. Давайте, щоб не витрачати час, цей метод залишимо його реалізацію на пізніше і одразу четвертий метод передивимось, тому що він трошки простіше виглядає для нас блок рішення, використовуючись, який ми можемо вирішувати як систему рівнянь, так і звичайне рівняння. Для використання блока рішень ми натискаємо на пункт створення блока рішень. Давайте я його збільшу, для того, щоб краще було. А цей блок складається з трьох елементів. Початкове значення. В даному випадку нехай початковим значенням для розрахунків буде х привласнено одиниці. Далі обмеження, тобто наше рівняння. Ну, давайте подивимось, де я його загубив. Ось наше рівняння. Ось наше рівняння. Я його здублюю. І давайте ми його сюди додамо. І це рівняння у нас вже буде мати запис, як в звичайної математиці, контур дорівнює нулю. Ось.
Так, я трошки цей блок спробую пересунути. І далі треба визначитися з солвером, точніше кажучи, з методом, який з функції, яка буде вирішувати. Тут нас посилають до функції miner. Я її з клавіатури теж додам. І ось таким чином ми з вами тут цей блок відтворили. Але насамперед у нас з вами три корені рівняння і три ікса, якими ми оперували. Я три ікса ці знов таки перекину ось сюди, щоб про них не забувати, скажімо так, x1, x2, x3. Тобто перше значення у нас мінус 2,5 повинно бути, ну, приблизне значення. Ось. І вирішили рівняння. А далі я просто здублюю ще два рази цей блок для того, щоб ми з вами знайшли цим методом на підставі початкових значень, там щось мінус одиниця, да? Тут щось двойка, ну приблизно. Ось. Відповідно, ми знов знайшли ті самі корені рівнянь, якщо я не помиляюсь, мінус 2, 41, 1, 32 і таке інше. Використовуючи в якості початкових даних ось ці корені, які ми знаходили методом графічним, ну, тобто тикаючи в графік. У нас залишається символьний метод, який можна було реалізувати в класичному Mathcad, і який, мабуть, так просто не реалізується в рамках Mathcad Prime. Ну, як завжди, після виконання ми з вами зберігаємо нашу лабораторну. Це у нас Лабораторна 3. Корені рівняння. Зберігаємо її в себе. Після цього ми її завантажуємо в відповідну папку вашу Microsoft Teams. Там тека повинна мати ваше прізвище, ім'я, куди ви будете все це складати. Все ж таки давайте допрацюємо третій метод. Тільки для того, щоб він працював, його прийдеться витягнути догори. Ось сюди до нас. Для того, щоб цей метод працював, трошки ми змінимо послідовність дій, скажемо, що це метод третій. Метод третій – це символьне обчислення. Він трошки дивно може у нас реалізовуватися. Ну, наприклад, ми можемо записати ось таким чином цю формулу. Важливо, щоб у нас не було декларації іксів вище. Далі ми з вами f от x спробуємо вирішити символьним методом за допомогою оператора solve. Там через кому ви можете x ще залишити. Натискаємо на порожнє місце і чекаємо на те, що відповість система. Система відповідає ось таким викликом до нас. Знайшла вона нам з вами три <clears throat> кореня. Давайте перевіримо. Перший корень, який у нас є, це мінус 1,32. Є таке, співпало. Мінус 2,41, якщо округлювати, мінус 2,41. І ось ця річ, це у нас те, що повинно було б дати нам ще один корінь, 2,32. Тобто я просто розрахував цю нескінченну дріб, отримали це значення. Отже, зберегли. Це найпростіший метод, коли треба просто занотувати вираз та скористуватись символьним оператором вирішення. Ну все, дякую вам за увагу.